Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні приготувала вам ось таку композицію. Більшість цих предметів знайшла останніми днями на барахолках і на квартирних розпродажах. А частина предметів вже є розміщеною на моєму телеграм-каналі, куди я вас запрошую. Розпочинаємо. Нагадую, що якщо вам щось сподобалось, ви можете робити скрини і писати мені на вказаний номер телефону. Особливо, у кого немає телеграм-каналу, пишіть мені на Viber. І так, розпочинаємо. Ось такий сервіз, дружковка, перший сорт. Колір не червоний, а такий якийсь такий шоколадний або коричнево-цегляний, якийсь такий благородний колір з чорною підводкою, то виглядає, ну, як на мій смак, більш елегантно, ніж червоний горох. Так, він в повній комплектації, я просто наставила все. Новісенький, не був у користуванні, золото все виблискує. От, є заводські недоліки, хоча і перший сорт, ну, можливо, вже виготовлявся пізніше, там, в кінці вісімдесятих, то пропускали перший сорт з такими недоліками. Ось тут по краю є такі заводські нерівності. І на двох блюдцях, оце я їх і виставила сюди, щоб вам показати. Ось на цьому блюдці, бачите, як недочищені, чи сколи, чи ось так. Ось так вони виглядають. І на другому блюдці ось така по фарбі. По фарбі подряпина, як недосохша фарба була, і її змазали. Так, і ось ще на оцій чашці тут зайвий також шматочок фарфору зверху. Так, по цінах.
Думаю, що поки що буду продавати все разом дев'ятсот п'ятдесят гривень. От, а якщо на більшість предметів знайдуться попредметно, то вже будемо тоді розбивати, пишіть, кого що зацікавило. Так, півнички, нагадую, є отакі в продажу. Отак його підвісити у віконце, буде гарно виглядати на сонечку. Такі півнички по триста гривень, не з такими шикарними хвостами по двісті п'ятдесят. Так, маленькі васильківські вазочки. От прям, бачите, які вони маленькі. В гарному стані, дві однакові. Такі по триста п'ятдесят гривень. Далі в нас сервіз Бориславський, як я розумію, за формою сервізу, але тут немає клейма ні на одному предметі. Сервіз також не був у користуванні, все новісеньке. На чайнику, бачите, скільки золота, всі ціленькі кришечки. Ось це у нас деколь малюнок, бачите, ні на одному предметі немає. Так, тут у нас збережено тільки чотири чайні пари. От, тому можна попредметно. Чайні пари по сто гривень, джемниця, цукорниця по сто п'ятдесят, чайник двісті гривень. Ось так, бачите, який, який гарнезний. І мені здається, що в мене колись був такий сервіз. Ну, я не пам'ятаю, щоб там було так багато золота, особливо ось так на чайнику. Може, це робили, знаєте, як для себе і виносили з заводу, ну, крали, можна сказати, і робили для себе, то багато золота. Ну, і клеймо не поставили. Так, така підходяща по кольору, що до одного, що до другого сервізу. Скляна цукорниця, є клеймо шістдесят шість копійок. Так, і є тут е, трошки дефектів. Ось на ручці маленький скольчик. Е, скольчик маленький по краю, кришечки.
Покажу його вам зараз. Тут вже як, як жонглер однією рукою. Так, ось він. Ось цей маленький скольчик. Тут по самій цукорниці тільки невеличкі зачіпки з внутрішньої сторони. Там одна чи дві, їх, їх не видно. Ось така сто вісімдесят гривень. Так, маленька вазочка. Не знаю задум автора. Можливо, це кукурудза. От, напишіть, хто що знає, вони доволі часто зустрічаються, але я ніяк не зрозумію, що хотів сказати автор цією композицією. Чи квітка, чи кукурудза, чи що воно таке. сто двадцять гривень така маленька вазочка. І от подивіться, як чудово в неї, в неї розміщається ось така скляна квітка. Є такі на продаж зараз у мене. Хто святкує восьме березня, то гарний такий весняний подаруночок. Або для весеннього декорування квартири. Ось такі це сучасне українське виробництво. Є тюльпани, ось ці підсніжники чи проліски, хто, хто воно таке, і дзвіночки є по двісті гривень за квітку. Тут поставила ще таку композицію, це з рога. Любили в Радянському Союзі такі композиції, чи з коров'ячого, чи з якого рогу. От, тут є втрати, тут, бачите, немає крил у качечки. І немає двох, двох листочків. Але вона така, ну, така якась стильна, мені подобається така качечка. Ну, якщо так в профіль дивитися, то і не дуже помітно, що в неї крил, крилів немає. Ось, сто двадцять гривень така композиція. Ну, не знаю, в мене є ще такий там парусник є, є підставка, як роги. Ну, можливо, зараз покажу, ось тут вона в мене на столі, колись я її вже показувала. Ну, мені подобається. Так, переходимо далі, трошки кераміки приготувала, і вон там блюдо на задньому плані. Ось такий куманець, чи штоф, чи щось таке. В гарному стані, от збережена і кришечка. І тут по горлишку малюнок з двох сторін однаковий, гуцул і тримає баранчика на руках.
Ось такий п'ятсот гривень коштує, і є у мене під відновлення, на ньому скол, ну, такий доволі, доволі величенький такий скол, але він збережений, той осколок, і трошки надщербнута ось тут всередині. То його віддам за сто гривень. Так, давайте зупинимось на ось цій величезній красотці. Опішнянська ваза. Вона тридцять вісім сантиметрів. З недоліків на ній ось тут по краю, от на глазурі, малесеньке таке надщерблення глазурі. Упс! Зараз тут у мене все, все завалиться, бо одне за одного тримається. Як ми всі українці зараз тримаємось один за одним. І трошки є ось такі от по малюночку тут. Це також такі поверхневі надщерблення. Ось тут ось така вона величезна, важка. Ціна її вісімсот гривень. Потім є ще в мене ще одна така, на ній поверху скол. Ну, він не дуже там такий великий скол і трошки там інший малюнок. Та шістсот гривень. І є ще в мене така загадка. Я не приготувала показати. Ну, зараз ось тут ставлю фотографію. То от зверніть увагу, є отвір знизу і отвір ось приблизно в цій частині, а внизу, ну, такий десь, ну, сантиметра три в діаметрі отвір, а верхній маленький. І от я не знаю, чи то він під настільну лампу, чи для водоспаду. От, виповнений в такій самій техніці, в гарному стані, шістсот гривень коштує, там трошки поменше висота, там тридцять два сантиметри. То хто знає, що це воно таке, бо є бажаючі придбати, будь ласка, звертайтеся. Так, хто у нас тут падав? Падали у нас ось такі блюда. Діаметр я не заміряла, але десь там, ну, двадцять сім, здається, сантиметрів. Ось такий малюнок. Є їх два штуки однакових по сто п'ятдесят гривень.
І ось таке величезне, також будянське блюдо. В гарному стані, просто біле з золотом. Так, тут у нас діаметр, мабуть, тридцять один сантиметр. Таке блюдо двісті гривень. Так, і ще ваза. Ось така красуня. Бачите, який гарний малюночок. Це у нас ел ка ес еф. Вся ціленька, є тільки на ній кракелюр. Ось така ваза п'ятсот гривень. У мене є багато кераміки на продаж. От, вся, все розміщено в моєму телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь, переглядайте, там є інструкція, як користуватися каналом. Ну, або я підскажу, або зроблю скріни і вам вишлю. Але в телеграмі це все зручніше робити, то можете встановити собі, кому цікаво. Приготувала цю композицію, якщо за неї зайшла річ, ось такі два роги на дерев'яній підставці. Все в гарному стані, дерево різьблене, під лаком. Ось то для декорування або для подарунку якомусь там чоловіку, хто займається полюванням. От можна придбати ось такий витвір мистецтва, чотириста гривень коштує. Так, ну і на цьому будемо завершувати наше відео. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Кому що сподобалось, чекаю скріни або просто скажіть, який предмет вас зацікавив. Я зрозумію, що це з останнього відео. Пишіть на вказаний номер телефону. Всім дякую за увагу. До побачення!